Тернопільському національному педагогічному університету імені Володимира Гнатюка вісімдесят три роки. День народження масштабно не святкують, не той час. Та все ж відзначили поважну дату. Спершу молитвою, потім висадили нові дерева у біблійному ботанічному саду. Ці кущі калини – символ мужності людей, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Крім того, ми висаджуємо сьогодні бузок, який теж, надіємось, дуже прикрасить цей сад і зробить його таким неповторним. І ми висаджуємо райську яблуню, яка є одним, одним із видів, які були саме у біблійному саду.
У день народження педагогічний університет відкрив двері і майбутнім студентам, організувавши фестиваль професій «Гостини у Т Н П У». Таким чином віддають шану фахівцям, які формують позитивний імідж університету і сприяють його розвитку.
Університет, він дуже строкатий в плані своїх продуктів, своїх напрямків наукового розвитку, тому ми маємо можливість, скажімо, пропонувати ті програми, ті послуги якісні, яких потребує наша держава, яких потребує наше суспільство.
В університеті діє близько шістдесяти програм подвійних дипломів, тож студенти можуть продовжувати навчання, навіть перебуваючи за кордоном. Наталія на фестивалі професій розповідає абітурієнтам про переваги навчання на хіміко-біологічному факультеті.
Я дуже задоволена, що я сюди пішла. Я спочатку не планувала, але коли пішла сюди, я ані, ані трошки не пожаліла, бо тут дуже цікаво навчатися.
На цей факультет планує вступати і Тетяна, тож приїхала ознайомитися із вузом.
Цікавлюся хімією просто. Я точно знаю, що то на хіміко-біологічний факультет, хотіла більше про нього дізнатися.
Допоможуть знайти себе і фахівці філологічного факультету. Тут чекають і на майбутніх журналістів.
Оскільки журналісти сьогодні тримають інформаційний фронт і поряд із нашими воїнами, поряд із медиками, вони допомагають суспільству розуміти усі зміни, усі тенденції, які відбуваються у нас.
Під час фестивалю професій представили виставку робіт студентів та учнів кафедри образотворчого мистецтва, дизайну та методики їх навчання. Педагогіка, психологія, інклюзивна освіта і не тільки знайомлять абітурієнтів із сучасними методиками, науковими досягненнями і власними академічними здобутками.
Ми виготовляли такі фартушкові театри і самі складали казку психотерапевтичну для допомоги дітей під час війни. Також ми виготовляємо багато різних театрів, таких як лялькові театри, пальчикові театри. У нас взагалі все твориться своїми руками.
Такому розвитку серед студентів і викладачів сприяє демократичне керівництво університету, наголошує професорка Галина Радчук. Для неї Т Н П У – другий дім, адже фахівчиня працює тут понад тридцять сім років.
Наприклад, ми недавно започаткували прекрасну освітню програму «Єдину в Україні», яка називається «Психологія конфлікту та практична медіація».
Це на стику юридичних спеціальностей і психології. Дуже затребувана спеціальність.
Окрім фестивалю професій, з нагоди дня народження університету провели всеукраїнську і міжнародну конференції, а також урочисте нагородження працівників Т Н П У. Відзнаки Міністерства освіти, подяки, грамоти вручали фахівцям представники влади міста та області, а також сам ректор. Наостанок звучали і музичні подарунки, зокрема, дружні вітання від партнерів біотехнологічного ліцею «Радовель» із Житомирщини.
Вітаємо нашу освітянську родину зі святом!
Привітали іменинників і вихованці Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької.